Литовець чи латвієць Made in USSR машину на повну перевірку. Ну, ми б впали, але ми сиділи. І будуть вже мої кістки у цьому багажнику лежати. 2 дні під кущем десь у сугробі спати у цій Естонії. Всім привіт! Сьогодні буде дуже незвичайний випуск на моєму каналі. Я буду говорити не про маркетинг і не про психологію, а розповім історію зі свого життя, як я перетинала кордон між двома державами з людськими кістками у багажнику. Отже, історія була така. Я поїхала на святкування Нового року до своєї бабусі. Моя бабуся живе у місті Рига, Латвія. Це було десь, мені здається, років з 9 тому. Я ще дуже любила на ті часи подорожувати BlaBlaCar, автобусами і так далі. І поїхала до своєї бабусі, і нормально ми з нею відсвяткували на Новий рік. І після цього я поїхала, я знайшла BlaBlaCar і вирішила поїхати до своєї сестри. Моя сестра жила у Санкт-Петербурзі, Росії. Знайшла я BlaBlaCar, там здибалися ми з водієм. У певний момент на якомусь автовокзалі все, я сіла, і перше, що мене дуже здивувало, це те, що це в водія була повністю вибрита голова з великою кількістю татуювань. І одна з татуювань тут на потилиці, де мені якраз з заднього сидіння було дуже класно видно, було Made in USSR. Я зрозуміла, що я потрапила трошки в машину з водієм скінхедом. Окрім мене, також їхали в машині один литовець чи латвієць чоловік і дівчинка з Санкт-Петербурга. Ну, коротше, їхали, щось якось там, більш-менш щось там говорили, щось там, ну, в принципі, все було ок. І перетинали ми кордон між Естонією та Росією. І це було 1 січня, тому машин було вкрай мало, нікого взагалі не було. Ми прийшли, водій взяв наші паспорти, відніс до прикордонника, прикордонник подивився на нього і такий: машину на повну перевірку. Ну, в принципі, звичайна ситуація, хто подорожував між кордонами, знає, що це, ну, таке буває. Але повертається водій в машину, каже, нас на повну перевірку, але у мене в багажнику людські кістки. Ми такі всі, ну, ми б впали, але ми сиділи. І ми такі їдемо, і питань в голові насправді набагато більше, аніж будь-яких відповідей. Ну, блін, come on, як це взагалі може бути, що людські кістки в багажнику, ну, типу, яка ситуація може статися? Коротше, нас забрали у цей ангар і почали перевіряти, перевіряють багажник, дістають такий мішок, відкривають його, там лежить череп, такий дуже старий, трошки брудний, і якісь тазова кістка, і ще якісь кістки ноги.
І такі, а це погранці були естонські. І вони такі стоять, на це дивляться, і вони йому: це що? І він такий: це муляж, в мене брат медик, і це зроблено, типу, з паперу, це не справді, це папер чи пластик. Коротше, вони протягли таку книгу, де вони почали гортати сторінки і шукати, що можна провозити через кордон, а що не можна провозити. Ну, коротше, людських кісток там у переліку не було. І вони такі стоять, думають, щось спілкуються між собою. Ну, і розуміють, що зараз, в принципі, вся офіційна ситуація, яку вони потрібно їм було б зробити, це викликати поліцію, причому з двох сторін, як з російської, так і з естонської, ну і це все оформлювати. Повторюся, 1 січня. Вони, мабуть, також з бодуна. Тому щось вони там мотузили, ходили, щось перекладали, думали, когось викликали, щось по рації говорили. Коротше, вирішили вони так, сказали, ми в тебе ці кістки виймаємо і, типу, ви можете їхати. Він такий: окей, я згодний. Я така сиджу і думаю, а це, ну, це була ніч майже, це була, мабуть, 11 ночі. Я сиджу і думаю, в мене варіанти два. Варіант номер один – це продовжити їхати з ним, і є шанс, що на наступному кордоні будуть вже мої кістки у цьому багажнику лежати. Або вийти і, ну, типу, якось добиратися з Естонії іншими шляхами в Пітер. Бо я поки стояла, і вони там все, щось, якісь документи оформлювали, я стояла, просто це думала, і я бачу, що нікого на кордоні немає нікого. Тобто шанс якийсь там автобус чи в наступну автівку попросити хоч кудись мене довести, ну, типу, нуль. Пусто. 1 січня, ніхто нікуди не їде. Отже, я дивлюся на дівчинку, яка їхала, вона також, типу, переляк повний, ми такі стоїмо, ми не розуміємо, що нам робити, ну, поговорити також відверто ми не можемо, бо пусто, всі одне одного чують. Ну, коротше, вирішила я, що гори воно все вогнем, ну, типу, в мене і одягу та дуже теплого не було, тому що замерзну тут не буду 2 дні під кущем десь у сугробі спати у цій Естонії і намагатися вибратися якось звідти. Коротше, вирішила я, сіла в цю автівку далі їхати. Думаю, ну нас троє, може, якщо нападе, то хоч відіб'ємося якось там, не знаю, <laughs> кількістю візьмемо. Коротше, ми такі сіли, перші 10 хвилин їхали, повна тупа тиша. І питаємо, ну, потім вже цей латвієць чи литовець, хто він там був, він такий вирішив підняти це питання, дякую йому. Він такий, ну, типу, не розповіш, як взагалі та людські кістки та в тебе в багажнику? Та такий, я ж вам казав до цього. Я їздив там, десь він з Болгарії до Росії їхав, чи десь, я заїжджав до свого колишнього в армії, ну, не колишнього в плані там, а колишній, чи то однокласник був його, чи в армії вони разом були.
Він сатанист, і він працює на кладовищі. І ми з ним 2 дні бухали, і він мені подаруночок подарував на Новий рік. Ось череп, ми з нього пили водку і ось кістки. Ну, я взяв, не міг відмовитися від такого подарунку, і каже, ну, типу, я не міг, типу, взяти і просто, ну, це ж людина, каже, і викинути його десь на смітнику. Ну, типу, подумав, що десь там закопаю, а потім повністю забув про це. Як ви бачите, якщо я вам про це розповідаю, то доїхала я нормально з цим всім, але просто ситуація, ну, це була остання поїздка на BlaBlaCar, на яку я їздила, бо насправді ситуація була треш. І після цього ще почалися випадки, я бачила і в Україні, там люди зникали і так далі. Ну, тому я зараз не дуже користуюся взагалі BlaBlaCar. Ось, та і вже багато років в мене є власна автівка, тому я подорожую так, як мені комфортно. Але просто <laughs> ситуація просто якась, я не знаю, як з фільму жахів. Ну, можливо, колись напишу сценарій. У мене не тільки освіта за маркетингом, також я навчалася на письменницькому. І ось, можливо, колись напишу скрипт для фільму жахів про те, як я перетинала кордон з людськими кістками в багажнику. Ось так. Пишіть свої думки, буду рада почути.